Що там по активу? З вами Ярослав, ви на каналі Ярослав Піноцитович, і сьогодні ми будемо дивитися ELLEVIKA vs Валеріс. Скажімо так, що пускай буде Валеріс. Я дуже погано розбираюся, особливо в англомовних нікнеймах. Хто тут Ейнштейн? Друга частина від каналу Колайдер. Бонікс замовив дане відео, Бонікс замовив, Бонікс прям чуть ли не плакав, щоб я це відео подивився взагалі. Так що, да, ми це дивимося, звичайно ж, з Бонікса подачки. Ну що ж, ви, звичайно ж, поставте свою вподобаєчку обов'язково перед переглядом. Також дякую, звичайно ж, своїм спонсорам каналу за те, що підтримуєте мій канал досить таки тяжкий час. І також напишіть будь-який коментар і, звичайно ж, подивіться ролик до кінця. Це допомагає просуванню мого відео. Ну що, поїхали.
Всім привіт! Це YouTube канал Колайдер.
Здорово.
Я Ellevika. І як ви думаєте, де ми?
Де?
Це музей науки МАН. І саме тут сьогодні відбудеться мегакрутий блогер батл. Лєра?
Так.
Може, ти цього не знаєш, але ти сьогодні програєш.
<laughs> Все ж таки Лера.
Ага, значить так. А тепер послухай, що я тобі скажу. Подивимось, хто тут Ейнштейн.
Ой, я нічого не знаю, нічого не чую. Що там ця штука шепоче?
Це не штука, це акустичні дзеркала.
Які дзеркала?
Акустичні.
Що спільного у морської хвилі та звуку? Звук розповсюджується в повітрі хвилею. А що буде, якщо хвиля наштовхується на перепону? Вона змінить напрямок руху.
Угу.
Так і працюють акустичні дзеркала. Якщо сказати щось у мундштук,
Подивимось, хто тут Ейнштейн.
звукова хвиля відіб'ється від дзеркала, покотиться в протилежну сторону, потрапить до зони дії іншого дзеркала, і ви почуєте слова так чітко, ніби стоїте поруч.
Угу. А.
Подивимось, хто тут Ейнштейн.
Зрозуміло. Це щось на розумному. <laughs>
А звідки ти це все знаєш? І хто ти взагалі?
Я Софія, ваша суддя.
Привіт, Софія. Не бачились ми попередньої серії. Попередньої, блін. <laughs> Господи, боже мій. Будь ласка, виріжіть мені. Можна мені вирізати азіровку, суржики і все інше, щоб я нормально розмовляв.
А ще я переможниця
А то я розмовляю як дебіл.
всесвітнього конкурсу екологічних проєктів Genius Olympiad та всеукраїнських етапів конкурсу Regeneron ISF і амбасадорка-лідерка Київської малої академії наук.
Ну, То це щось приблизно в мене така реакція. Вау, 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 вау.
Ну, це дуже потужно. Я
Потужно, да, і тут я згоден. Потужність прямо зашкалює. Мій потужнометр зламався.
сподіваюся, що ти будеш судити нас дуже об'єктивно.
Щоб все було
І не підкупно, без купюр.
справедливо, я буду оголошувати завдання і визначати переможця. Отже, правила вашого батлу. 3 раунди. За перший і другий раунди ви можете отримати по одному балу, а за третій, найскладніший, одразу
Добре, що не є бал. <laughs> Це не матюк. Є бал. Є бал. Один є бал, там два є бала. Добре, що <laughs> не бал, добре, що не є бал, а просто бал. Це не матюк.
3 бали. Хто набере більше
Хто напише мені в коментарях матюк, то забаню назавжди.
балів, той і переможе і отримає звання найрозумнішого блогера і ось цю статуетку Ейнштейна. Отже, ви готові з'ясувати, хто тут Ейнштейн?
<laughs>
Дівчата, на яких незвичних видах транспорту вам доводилось кататись?
Незвичних. Пазіки врахуються? Пазіки це дуже... Хоча, блін, в нашій країні пазіки це в якомусь сенсі звично. <laughs> Хоча, я б сказав би так, пазіки це дуже незвично. <laughs> От якщо взяти, умовно, якогось європейця, чисто там, не знаю, з Франції, і поїздити, щоб він поїздив на пазіку з моєї вулиці до школи моєї, то він мені скоріше скаже, що це найгірший вид транспорту у світі просто. І я з ним погоджуюсь.
Ой, в люльки мотоциклу в горах. Це було дуже класно, але небезпечно.
А тобі?
На шиї, там, не знаю.
На шиї.
Шия? Це, я сподіваюся, ти каталась, коли ти була дитиною, так?
Ну, спочатку так.
А потім виросла і потім все одно каталася на шиї. Буде кумедно, якщо скаже, що типа то до 12 років чисто, знаєте.
Потім теж так.
Але такий вид транспорту, мені здається, ви будете бачити вперше.
О Боже, велик з квадратними колесами? А, ну, на ньому їздити або фоткатись.
Так, на ньому можна їздити.
Реально?
Воно то буде їхати, і воно не зламається.
Воно буде їхати і
Ну, тут враховуючи, яка поверхня. Якщо їздити на такій рівній поверхні, то, звичайно ж, не їздити не буде. А якщо, я так розумію, на ці штуки, то, я думаю, скоріше їздити буде.
не зламається.
Ти перша.
<laughs>
Секрет їзди на унікальному велосипеді в поверхні, якої він рухається.
Вот, я сам помітив, що тут поверхня інша.
Доріжка для квадратного колеса підрахована математиками і називається ланцюговою лінією. Якщо ця крива побудована правильно, кути колес занурюються в щілини доріжки, і велосипед їде. До речі, розробили цей транспорт у Національному музеї математики в Нью-Йорку. У світі є всього 4 місця, де
Я не розумію, бо на математиці. <laughs> На мою математиці. Можна мені на українську переклад? <laughs> Добре, я жартую.
можна покататись на унікальних велосипедах.
Ні, не смішно.
Київський музей – одне з них.
Так.
Отже, наші блогери будуть кататись на цьому велосипеді і рахувати кількість пелюсток на цій квітці. Після цього блогери запишуть свої результати на відповідних табличках. У кого результат буде точнішим, той і переможе у цьому раунді.
Угу.
Тож, ви готові до битви?
Угу.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Та тут тупо нереально порахувати це. Я просто наугад скажу. Моя інтуїція до мені допоможе.
<laughs>
Мені здається, тут 30 пелюстків.
Продовжити гру. Так. Так, і що ж сказала Віка?
Отже, як вам враження від поїздки?
Мені нагадує trip Пшемишль Київ. От такий от.
<laughs> А мені нагадує щось, коли я їздив, коротше, на Богдані з сполученням Дніпро-Нікополь. <laughs> Це було феєрично, я вам так скажу. І це, до речі, було до виборів 2019 року. А ви уявіть собі ці дороги до 2019 року. Ви зрозуміли, якби, що це були не дороги. Це було пекло. Це було пекло. Я ненавидів ці дороги. Я хотів просто зникнути, я хотів померти. Але я намагався вижити. Я вижив. Я вижив.
Та справді, схоже.
От по. Угу.
Я не знаю, я ні про що не думала, окрім як рахувати ці пелюстки.
Молодець, це правильний підхід. Отже, нагадаю, що завдання наших блогерів було порахувати пелюстки на квітці. Отже, у мене тут є правильна відповідь, і ми зараз також подивимось на ваші.
Так.
На рахунок 3. 1, 2, 3.
Боже, дивіться, як прикольно.
Один, один!
Это. Моя інтуїція.
Я на один ближче.
Я не рахувала, я це не рахувала.
Правильно, правильно.
Я так, типа,
Ну, давайте скидку на один можна зробити.
Оскільки Віка була ближчою до правильної відповіді,
а чого це?
тому що в неї
Тому що у неї 33, а у тебе 30. На 2.
Що ближче, 33 чи 30?
3, а в тебе 30.
Так я ж... У мене тільки двійки не хватає.
Це 1. Це 1 до 32.
А у мене один, у тебе два, у мене
Що 1 до 30? А,
У тебе <laughs> вчить математику, реально, це навіть я знаю. А я математику ЗНО не здавав. <laughs> Я той самий щасливчик, якому сказали, що тобі, ти дебіл, тобі не можна, тобі не треба математику здавати, ти і так. Ми і так зрозуміли, що ти дебіл. <laughs> Сразу так мені і сказали в 11 класі. Ти, так, всі готуйтеся до ЗНО, окрім дебіла піноцита, тому що ти дебіл. Тобі не треба вчити математику.
Це
<laughs>
один.
1 бал. Тому це і більш правильна відповідь.
добре.
Отже, перемагає Віка і отримує 1 бал за цей раунд.
Неймовірно.
Неймовірно. <laughs> І я така, неймовірно. Так, другий раунд.
О, дивись, схоже на діджейський пульт. Світло, музика. Це, мабуть, науковці так свої вечірки влаштовують.
Та які там вечірки? Я думаю, що вони тільки ходять на лекції, на семінари. Вони не знають, що це таке.
Ви зовсім не праві щодо науковців і тусовок. В кінці, після вашого батлу, я вам покажу, як розважаються науковці.
Ох ти.
Цікаво, але спочатку розкажи
ПС, дивись до фіналі відео, як тусять науковці та вигравай подарунки.
про завдання для другого раунду.
Спочатку я
Мені зараз в голові чисто тільки одне слово прокрутилося, це пі***нки. <laughs> Господи, я таке слово зацензурю нафіг. Тому що слово дарунки, ви зрозуміли, який початок слова. Я таке засуджую, не підтримую.
вам поставлю запитання. Чи були у вашому житті колись ситуації, коли вас рятувала швидка реакція?
Так, кожного разу,
Швидка реакція. Швидка реакція, швидка реакція. Ну, був скоріше момент не те, що це, що мене це рятувало, а скоріше такий момент, коли, от я пам'ятаю, мені, коротше, зарядили в голову каменем. Це було дуже боляче, але я просто, мене, я не знаю, мене перемогла якась злість. Я побіжав до того, хто якби кинув мені камень в голову. Якби я побіжав, я не догнав, я таку от кепку беру, і там я бачу, лється. Я такий, ніфіга собі. <laughs> Це було одне із неймовірних ситуацій. І за цією неймовірною ситуацією я зміг прогуляти в якомусь іншу школу. Тому що це було десь у травні місяця. В травні місяця, і потім я не прийшов до школи до останнього дзвінка. Єхі! Я був вдома! Я був вдома, я такий, yes! Так! Нарешті я буду гуляти в комп'ютері! <laughs> Це було очманезно.
коли падає мій телефон, у мене реакція просто миттєва.
Це прекрасно. А в тебе колись були такі ситуації?
Коли повітряна тривога, у мене реакція просто миттєва, і я йду в укриття.
Лера дбає про свою безпеку. І це топчик. Будьте як Лера, це важливо, це реально, от реально.
Чому ми
Будьте як Лера. Ховайтесь, коли повітряна тривога.
швидко прибираємо руку, якщо торкаємося гарячої чашки? Це
Ну, тому що, типу, такий от, зразу, типу, гаряче, фу, типу, зразу ж, там же ж якісь сигнали посилаються до нашого мозку, типа, гаряче, фу.
відбувається завдяки нервовим імпульсам.
Та, оце от нервові імпульси.
Від опеченої шкіри вони мчать до мозку. Той дає команду «Рятуй пальці», а далі імпульси прямують до руки, щоб передати команду.
Угу. Реакція.
Швидкість реакції залежить від виду подразника. Наприклад, на звук ти реагуєш швидше, ніж на світло.
Прикольно.
Отже, завдання на другий раунд. Ви будете по черзі натискати на кнопку «Старт», після чого ви побачите світло або почуєте звук, і маєте натиснути на відповідну кнопку. У вас буде 5 спроб, після чого на ось цьому таблі ви побачите ваш середній результат. У кого він буде менший, той і переможе у цьому раунді. Все зрозуміло?
Угу.
Так.
Тоді починаємо.
Так, спроба Лери.
Ти готова програти?
Натискай. Боже, зараз мозок зламається. А? Що?
Натискай.
Та ну, мовчи, я тобі щось говорю.
<laughs> Клас. Нормас.
Не дивись на мене.
<laughs> Чисто хоррор.
Я
Чисто хоррор. <laughs> Не дивись на мене, чисто хоррор.
зараз помру.
З Ельвікою чисто хоррор.
Я сама почала кричати. А, так все, закінчилася справа. А!
Середній результат 5,39. 539. Ага.
0539 слабувато якось.
Ой, котик, розпочинай.
<laughs>
Боже, як це складно.
А чо, давай, давай.
Тихо.
Угу. Буде десь 465, мабуть.
Ну. Та ну, тихо, тихо, тихо.
Так. 462! Ух тишка! Я, до речі, майже вгадав. Я, до речі, думав, що буде 465. Ну, в принципі, можливо, так.
Ой. Ну, я не знаю, що сказати. Молодець.
Хорош.
Отже, я думаю, всім вже зрозуміло, перемагає Віка, тож рахунок 2-0. Але попереду ще третій раунд, за який можна отримати аж 3 бали, тож ситуація може кардинально змінитись.
Ого.
Якась дуже дивна гра у вас.
Ну, такі правила.
Чому дивно? Тому що ти програла.
Ой, слухай, я тебе не питала.
Давайте не сваритись, а перемагати.
<laughs>
Дівчата, хтось з вас катався на американських гірках?
Американські — це ті, що в Америці?
Не обов'язково.
Ну,
Ну, <laughs> я на таких горках, скоріше б за все, я би втратив свідомість.
якщо американські українські, то я каталась, а на справжніх американських ще ні.
Це чудово. А ти?
Мені небагато є чого сказати, я не була в Америці, тому ні.
Бажаю вам, щоб ви покатались на американських гірках хоча б в Україні, ну а сьогодні ви будете їх будувати.
Ну, хоча би. Ага.
У 19 столітті американські гірки мали виключно практичне значення. У штаті Пенсильванія такими вагончиками возили вугілля.
Ага.
Дуже швидко з'явились люди, готові платити 50 центів, аби покататись з вітерцем.
А.
Сьогодні найвищі в світі американські гірки піднімають екстремалів на висоту в 140 метрів. А це, на хвилиночку,
Це що, коро будував, чи що?
висота хмарочоса в 33 поверхи.
Це дуже страшно. Я би вже від того, що цей. Я би вже від того, що там це така висота, я би вже такий, типа, ні, опустіть мене на землю, опустіть мене на землю, опустіть мене на землю, опустіть мене на землю.
Отже, правила третього раунду. У вас є 5 деталей. Вам потрібно
Тому мені не можна йти на американські гірки, це точно. У мене голова закружиться, і плюс я втрачу свідомість від такої висоти.
побудувати гірку так, щоб кулька, запущена зі старту, вдарила в дзвіночок на фініші. Хто зробить це першим, той перемагає у цьому раунді і отримає не один, а вже навіть 3 бали, адже це завдання дійсно найскладніше.
3 бали. Єй. Нормально.
Отже, за результатами третього раунду і двох попередніх перемагає Віка! І отримає титул найрозумнішого блогера і оцю статуетку Ейнштейна.
Ех.
Вітаю!
Це ж таки Ейнштейн тут-тут.
Вау, класно, дякую.
У мене.
Дуже за тебе рада.
Угу.
Ну, а щоб ніхто не ображався, в нас ще є такий крінж-подарунок.
Ой, дуже, до речі, мені більше подобається, ніж ця штука.
Тримай. Сподіваємось, в майбутньому ти будеш вчити науку краще.
Угу, я теж дуже сподіваюся.
Ну все, будемо прощатись.
Чекай, ти ж казала, що покажеш, як тусуються науковці.
Ага.
Точно.
Обіцяла – показую.
І що тут наукового?
Будь-які вправи на реакцію змушують півкулі головного мозку працювати узгоджено, вибудовують нові нейронні зв'язки. В результаті мозок працює швидше, особливо якщо постійно ускладнювати завдання.
Прикол.
До речі, один з відвідувачів музею науки зміг за раз спіймати 32 олівці.
Боже,
Нічого собі.
Ого.
неймовірно.
Спробуйте.
Погнали.
Вона, знаєте, чисто як та сама подружка, яка, типу, ти їй розповідаєш історію, вона така: на, неймовірно, <laughs> як же все рівно. <laughs>
Ха-ха. Зловила.
Майже вийшло.
Не майже, я зловила.
Тоді твоє домашнє завдання буде спіймати 20 олівців замість
О, та ти шо? Та ти шо? Та ти шо? <laughs> Всі булять. <laughs> Всі булять.
3.
Окей.
Домашка.
Але ця домашка буде не тільки для наших блогерів, але й для вас, глядачі. Скільки олівців зможете спіймати ви? Тренуйтесь, записуйте ваш найкращий результат на відео та викладайте у TikTok за цим хештегом. Серед тих, хто викладе таке відео, ми розіграємо 3 таких набори юного хіміка для ваших нових домашніх експериментів. Якщо ви хочете дивитись більше мегаблогер-батлів та загалом цікавого і корисного контенту українською, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки та надсилайте це відео друзям. Так про цей канал дізнається більше людей. А наступного разу дивіться новий батл. Це буде інший музей, інші блогери, але судити буду знову я. Чесно і неупереджено.
Так, ну на цьому, як то кажуть, відоси закінчуються. Ну що ж, а з вами був я, Ярослав, ми були на каналі Реактивний Піноцит. Сподіваюсь, ви все робили те, що я вас просив, ви додивилися до цього моменту, ви красунчики, взагалі класні, красавчики і красунчики, красунечки, і взагалі там все і так далі. Все, всім па-па, мої черепашки.